Всім привіт, мої любі підписники і гості мого каналу. Я бажаю вам мирного неба і хочу показати вам таку пеларгонію. Це видова пеларгонія Splendide. Вона в мене з 2021 року і цвіте вона вперше за весь цей час. Досить так рясно. Ось ще в неї є бутончики, ще не всі бутончики розпустилися. Деякі вже є відцвівші квіточки. Ця пеларгонія відноситься до самих незвичних у моїй колекції. Вона асоціацію викликає якось так з полуницями, бо листя у неї чимось схоже, або на пір'їнку. Листя схоже, дуже листя незвичне, дуже воно таке цікаве і дуже цікаві в неї такі квіточки. Вони середнього розміру, яскраві, малиново-червоно-фіолетового такого кольору, з темною серединкою, біленькі, на 5 пелюсток. І загалом ця квітка виглядає дуже ефектно, мені дуже подобається, як вона цвіте. Всі мої гості, всі, хто дивилися на цю пеларгонію, дуже дивувалися сильно, довго на неї дивилися. Загалом дуже цікава квітка і звертає на себе увагу. Я купляла її в Ангермеєрі в 2021 році, показувала фотку з розпаковкою, це німецький розплідник. Весною, ранньою весною я пересадила її в цьому ж горщику, вона в мене росла. Зараз вам цю квіточку зблизька зловлю, бо вітерець на вулиці і камера не хоче фокусуватись. Це свіжа відкрита, а отакі вже довго цвітуть квіточки, вони трошки вигорають. До речі, для мене вигорання виглядає досить цікаво, бо на одному кущику з різним забарвленням квіти це ефектно. Росте рослина в звичайному темпі, не швидко, не повільно. Характер росту в неї більш горизонтальний. Сушить листочки, коріння в неї багатенько, але воно тоненьке, його не сильно видно. Воду п'є вона активно, сонце любить, надає перевагу вона більш півдню. Це загалом всі мої спостереження. До добрив ставиться нормально, я її не перекармлювала. В колекціях зустрічається надзвичайно рідко, бо люди зазвичай вирощують якісь звичайні пеларгонії, а це дуже рідкісна пеларгонія по колекціям, я її майже не бачила. Ну, буквально там у кількох людей, можливо, вона є. Ще хочу вам показати своє сортове молодило, або кам'яна троянда, ще називають цю рослину. Я купувала його також у 2021 році. Найдорожчі сорта. Велике прохання, не звертайте увагу на задній фон, бо я поставила ці кашпо з молодилами, де поставила, де найбільше сонця. Ці кашпоньки стоять на самому сонячному місці, яке є в моєму дворі. І молодила дуже яскраві стали. Всередині, оце де сама більша куртинка цих сукулентів, це сорт Гелберштерн. Він дійсно майже жовтого кольору. Оце червоне – це піп сорт. В куточку щось таке цікаве. До речі, я ці всі сорти, у мене вони були підписані, схеми, там все, але я не можу знайти свій записничок. Піп майже червоний, такий червоний з нотками фіолетового і помаранчевого. І величеньке воно таке. Мені здається, це гігант, якщо я не помиляюсь. Кожні молодилка дуже-дуже різні. Оце поряд з Гелбернштерн щось зверху з павутинкою. Не сильно фокусується, але я думаю, що ви побачите. Мені дуже подобаються ці композиції, вони так виглядають гармонійно і по кольорам підходять. Це молодило, всі кашпоні ростуть в цих кашпонях вже третій рік, тобто в 2021 посадженні, 22-й, 23-й. В цьому кашпо зовсім інші сорти. Оцей жовтий – це алхімік.
Зараз поряд з ним подивимося, це сорт Тезора. Цікавий він такий двохколірний. Це цікавий сорт Бьорн. Зараз я вам його покажу, щоб ви побачили надпис. Бьорн. Цікавий, незвичайний, гостренький такий. Цей гігант — це Черітарт. Черітарт. Ця сімейка карамельного кольору називається Волна Тофі, горіхове тофі. Дуже цікаве також. А всередині це щось голубе. Отакі сукулентики. Яскраві-яскраві, мені здається, зараз саме влітку в них максимум їхнього забарвлення. Хоча навіть взимку вони також якось відрізняються. В цих менших вазончиках я садила трошки менші сорти, і, до речі, не всі сорти в цих вазонах вижили. Деякі розетки не подавали діток і цвіли у минулому році, і тут ось ця розетка, і тут молодило після цвітіння пропадає. Всім дякую за перегляд і буду вдячна за коментарі і лайки. До наступних зустрічей в наступних відео.